Невідомо звідки появилися наші хлопці, лікарі. Вони до дверей будинку офіцерів, а їх не пускають. Ну тут. Я вірвався там, трошки погримав на них. Начальника будинку не було, був його заступник. Були генерали, полковники управління виховної роботи за дверима. Я їх попередив, якщо ви негайно не впустите зараз медиків в територію будинку офіцерів на перший поверх, щоб занесли поранених і вбитих, ми захопимо весь будинок. Хоча захоплювати вже не було ким, майданівці вже побігли. А на першому поверсі будинку офіцерів наші медики, в тому числі і колишній міністр охорони здоров'я, прямо на стільцях оперували, перев'язували, люди сиділи, хто на підлозі, хто на стільцях, позносили, звідки там стільці позносили, сиділи поранені з розбитими головами, руками, ногами, там, обличчями, все. Сиділи прямо, забито фактично був весь цей хол повністю забитий був людьми, а в той час теж на стільцях робили перев'язки пораненим і все інше. Цікавий момент. Коли прибула перша швидка допомога, до неї підбіг Поліщук. І одночасно до швидкої допомоги підбіг генерал Кузьмук, підійшов генерал Кузьмук. На п'ятачку перед будинком офіцерів лежав поранений, чи то в стегно, чи десь трохи вище, беркутівець. Лежав собі спокійно на ношах. І Поліщук підбіг до лікаря цієї швидкої допомоги, каже, давай негайно, у мене люди вмирають, і там щось по медикам, якийсь стан, передсмертний стан по медикам, він що там назвав. А Кузьмук, отставить, этого берите. І швидка, перша швидка забрала пораненого взад беркутівця. Легко пораненого. Поліщук кричав до цього лікаря, ти ж порушуєш клятву Гіппократа. Ти ж не лікар, ти ж садист. І на цього, і на Кузьмука кричав, що ви робите? У мене люди помирають, треба негайно вивезти тих, які помирають, їх рятувати треба. Двері захлопнулися, і швидка поїхала. Почали прибувати інші швидкі. І тут інша ситуація. Люди в тяжкому стані, поранені, тільки що прооперовані. Оперували їх майже по-живому. Не хочуть йти в швидку допомогу.
Везіть нас тільки на Майдан. А ті категорично відмовляються на Майдан везти, бо тут вже все захоплено. А люди не хочуть, упираються, не хочуть їхати. Бо вони знали, що з лікарень люди пропадають, невідомо куди діваються. Лікарень людей забирають, потім арештовують, садять в тюрму.